Це ж природа, вони самі рождаються. Звичайно, що є, да.
А що з цим робити, на вашу думку? Як е, робити так, аби цих собак було менше, саме безпритульних?
Ну, по таких городах їх, бачите, волонтери їх е, лікують там, а тоді чіпики їм ставлять і то, і вони нікого не трогають, собі гуляють. А там, де немає волонтерів, там опасно, що собаки самі рождаються і тут.
Чи були такі випадки у вас, коли там собака чи нападала, кусала, агресивні?
Ні, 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 ніколи не було. Я стану, стою, він до мене підійшов, понюхав, а я кажу: "Ну що, понюхав", кажу, і хорошо.
Угу. А ви як ставитесь? Можливо, годуєте їх? е?
Да, я голубам собираю крихти, собачкам теж виносю, що в мене відходи. Я сама тут проживаю, я сама з Гуляйполя Запорізької області. І то тут проживаю. І що в мене відходи, я виносю собачкам, виносю голубам.
Угу.
Мені жалко всіх животних.
Есть у нас а там э, за этим, э, за Богуна чотири собаки, е, вони людей тероризують по кварталу. Ніхто нічого.
Я думаю, місцева влада потрібна, потрібно їй щось робити з цим питанням, тому що, ну, це не діло, що в районах, в мікрорайонах, де е, густонаселених, е, діти бояться проходити повз двір, тому що дуже багато собак, е, і вони кидаються. В общем, і моя дочка тому е, яскравий приклад, вона боїться сама кудись виходити на секції до батьків. Вона на мою дитину нападала собака, і вона зараз боїться, ну, сама кудись іти.
Має замовляти, тобто хто має цією проблемою опікуватись? Волонтери, влада?
Ну, я знаю, що за міські кошти це роблять у багатьох громадах. Тобто в громаді є бюджет, є кошти, вони виділяють, п- проплачують цим організаціям, і організації в якийсь період приїжджають і проводять стерилізацію. Відлов тварин, вони їх маркирують, стерилізують, і вже людина, коли йде по вулиці і бачить маркеровану собаку, вона розуміє, що ця собака стерилізована, що в неї немає хвороб, що цією собакою опікуються, і вже не буде цієї проблеми, що коли людину вкусить собака, вона буде знати, чи е, помре вона від сказу, чи не помре. Тому ось така ситуація. Також я знаю, що є міжнародні гранти на стерилізацію, і волонтери намагаються отримати фінансування для того, щоб провести всі ці процедури.
Ну, стерилізація, я думаю, є, і займаються волонтери цим питанням.
Притулок, може, є?
Притулок, можливо, потрібний, так.
Угу. Чи не були у вас випадки, коли там е, собаки повз там вийшли, собаки чи нападали, чи агресували?
Так, буває, що агресивні, і зна- знайомі є такі, що покусали їх собаки.
Угу.
Є таке.
Е, що, на вашу думку, потрібно робити, аби ця проблема зменшувалася? Хто має цим займатися?
Е, Я думаю, це місцева влада, мабуть, більше, більше.
Угу.
Бо волонтери і так займаються, я думаю, від них і так багато, ну, роботи йде.
Є така Весела Івановка.
Угу.
А я їду там завжди, даже в горисполком хотіла йти.
Угу.
Їду я через, е, через, через е, шахту Ольховка, там є масив гаражний.
Угу.
Боже, дівчатки, як скільки там, вони там як охрана. Ну вони даже, даже укусили, не тільки мене, і брюки рвали там. Ну казали, що будто би й обращалися, но це так хорошо, що ви до мене підійшли.
Угу.
І я тепер боюсь туди їздити, і я в окружну їду, щоб тільки зробила я замічання там же цим м, водій, ну, хаз... хто там знімає ці гаражі, як правильно сказати.
Угу. Ну, охорона.
Да, власникам.
Угу.
І вони так агресивно теж їжджають, типа, туди-сюди. Там дуже велика проблема, дуже.
Як, на вашу думку, можна вирішити, хто має займатися цим і яким шляхом?
Ну, я думаю, це горисполком цим должен зайнятися. Ну, я балакала там з людьми, то вони сказали, що е, обращалися, но бесполезно. Там люди бояться їздити велосипедами з роботи з города.
Угу. А й-
Це в районі Веселої Івановки, Ольховка, шахта Ольховська.
Мгм.
Там масив гаражний.
Так, в нашому місті дуже велика проблема з безпритульними тваринами. Місцева влада нам з цим не хоче допомагати, тому волонтери, як намагаються, займаються відловом контактних, неконтактних собак на стерилізацію.
Мгм. Е, що, на вашу думку, потрібно робити, аби ця проблема її не було? Да? Там це притулки, це стерилізація, чи ця стерилізація допоможе в цьому?
Е, Притулок допоможе, але ж е, це просто зібрати там собак, але потрібні люди, потрібні гроші, щоб платити зарплатню, годувати, і все одно будуть підкидувати м, не безпритульних, а от е, вдома у людей собака народжує, і вони потім підкидують цих цуценят, тобто це безконечний круг, безконечне коло.
Угу.
Е, Тому треба займатися масовою стерилізацією.
Чи були ви ваші випадки, коли на вас нападали собаки або агресивно себе поводили?
Е, Ні, на мене собаки не нападають, я їх дуже люблю, я волонтер тварин. Е, Ми займаємося відловом як контактних, так і неконтактних е, собак для подальшої стерилізації.
Угу.
От якраз зараз я <laughs> бігу на отлов собаки.
Е, як фінансова ця частина, як вона у вас покривається?
Фінансово зараз це тільки донати м, небайдужих людей. Е, Інколи міська влада виділяє кошти на м, безкоштовну програму стерилізації, тобто вони оплачують стерилізацію тварин. Е, З початком повномасштабної війни е, тварин стало набагато більше. Це собаки, не дивляться е, на те, що це породисті е, собаки.
Угу.
Е, Дуже часто залишають е, тварин на ланцюгу, і тварини помирають. Е, В нашому місті це також є, і дуже багато, ну, з початком війни дуже багато збільш- збільшилось собак.
Угу.
Ну і котів також.
В даний момент ви нічого не зробите.
А чому?
Тому що багато в нас городов, де тварини остались.
Угу.